Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. У Києві завершився саміт Україна-ЄС. Що очікує влада від Євросоюзу і що заявили гості зі Старого світу? Киянам відключають гарячу воду через борги. Київгаз обмежив подачу палива на ТЕЦ та котельні «Київенерго». У столиці з'ясовують причини смерті учасника вчорашнього напівмарафону. Після забігу у шпиталі опинились 12 осіб. Знову бачити: в центрі мікрохірургії ока бійцям АТО роблять надскладні операції, які повертають їх до повноцінного життя. У столиці пройшов 17-й саміт Україна-ЄС. Президент Європейської ради Дональд Туск наголосив, що Європа високо оцінює вже вжиті заходи на шляху реформування економіки України. Президент України відзначив, що Європа також схвалила вже зроблені Україною кроки щодо лібералізації безвізового режиму. На Ризькому саміті Східного партнерства 12 травня Петро Порошенко планує конкретизувати перелік необхідних кроків України для якомога швидшого оформлення безвізового режиму. Президент також подякував Європі за постійну підтримку України, зокрема і фінансову. Дональд Туск на саміті свої враження про ситуацію в Україні висловив українською мовою.
Ваші герої віддали життя за Україну, вільну від корупції, за Україну, в якій править чесність і добро, Україну сучасну і суверенну, Україну, в якій можна гідно жити. Ваші герої зробили найважливіший крок. Тепер все залежить від ваших переконань, відваги, але також і терпіння. У вас потужні вороги, але водночас у вас багато друзів. Завжди можете розраховувати на їхню допомогу, але її недостатньо, якщо самі не будете змінювати Україну.
Ми вдячні Євросоюзу за підтримку, в тому числі і шляхом надання нам макрофінансової допомоги для стабілізації нашої економіки. Я вітаю рішення Європейського Союзу про виділення нашій державі третьої програми макрофінансової допомоги у розмірі 1 мільярд 800 мільйонів євро. Це на додаток до 6 мільярдів євро допомоги, яка вже була надана Європейським Союзом раніше.
12 учасників міжнародного напівмарафону, який вчора проходив у столиці, залишаються в лікарнях. Правоохоронці також розпочали перевірку за фактом смерті учасника забігу Олександра Іщенка. У рамках кримінального провадження призначено судово-медичну експертизу. 29-річний чоловік помер від зупинки серця після фінішу.
16 звернень до медиків, 12 випадків госпіталізації та навіть смерть. Так вчора закінчився напівмарафон у Києві. Серед найчастіших причин звернень – травми та втрата свідомості. Двоє бігунів потрапили в реанімацію. З різними травмами госпіталізовано троє дітей. Медики кажуть, проблеми зі здоров'ям у спортсменів-любителів виникли передусім через банальну непідготовленість.
Марафон бігло багато людей, які регулярно спортом не займаються. І потрібно було вибирати ті маршрути, які вони можуть осилити. Тим більше, що це було вдень, жарко, не тільки зверху жарко, а й від асфальту жарко було.
За даними Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, напівмарафон контролювали десяток карет швидкої допомоги. Організатори розказали і про окрему бригаду «Мотохелп». Більше того, цьогоріч для участі у забігу кожен мав надати медичну довідку.
Раніше ми ці довідки, наприклад, не вимагали, а цього разу у нас якраз так постало остро це питання, і ми вимагали від усіх учасників довідки. Власне кажучи, від Олександра була надана довідка, лист, який він підписав, де він був повідомлений про те, що така дистанція, вона має певні риски.
Олександр Іщенко постійно тренувався і не вперше брав участь у марафоні. Його смерть стала страшною несподіванкою. Коли чоловікові стало зле, першу медичну допомогу йому надали волонтери Червоного Хреста і перенесли до карети швидкої.
Он был в сознании, у него было сердцебиение и было дыхание. Это основные параметры. Был подключен кардиомонитор, который, к сожалению, показал, что использование дефибриллятора невозможно.
Олександр пробіг 21 кілометр з результатом година 44 хвилини. Це навіть не рівень початківця, запевняють фахівці. Про те, що стало причиною такої трагедії, медики зможуть сказати тільки після судово-медичної експертизи. В Олександра залишився маленький син, а сьогодні дружина народила доньку. Ярослава Ковтун, Вадим Ярошенко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, ще троє отримали поранення. А з опівночі до 18-ї години відбулось 27 обстрілів позицій українських військ. На Луганщині бойовики тричі відкривали вогонь із автоматичних гранатометів по опорному пункту сил АТО неподалік Сокільників. На Донеччині вони застосовували міномети калібру 120 мм і артилерію калібру 122 мм, чим грубо порушували мінські домовленості.
Мінометного вогню були піддані наші позиції неподалік населених пунктів Новосельське, Широкине, Авдіївка, Опитне, Піски та Сокольники, а вогню із 122 мм гармат поблизу Авдіївки та Опитного. Також в ході збройних провокацій неподалік населених пунктів Лозове, Авдіївка, Опитне, Невельське, Чермалик та Широкине ворог застосував міномети калібру 82 мм, танк, зенітну установку, автоматичні гранатомети, протитанкові керовані ракети, стрілецьку і снайперську зброю.
Понад 10 надскладних операцій для бійців АТО вдалося провести медикам столичного центру мікрохірургії ока цьогоріч. І для всіх поранених, кажуть лікарі, така безкоштовна допомога стала успішною. Про бійців, яким пощастило знову бачити, далі у сюжеті.
Через складне осколкове поранення під Дебальцевим Дмитро ледь не втратив праве око. Надії на його порятунок у більшості медиків не було зовсім, але не у лікарів столичного центру мікрохірургії ока. Тут орган не тільки врятували, а й відновили зір на 1%. Тепер чоловік бачить контури предметів.
Когда тебе говорят, что как бы все-все, уже настроен был на то, что все действительно, как бы, что еще придется и с протезом потом мучиться, искать, покупать, ставить. То есть сейчас я полностью доволен, фактически спасли и глаз, еще и как бонус получается еще и зрение. Какое-никакое, не 100%, ну.
Довелось поборотись за зір і цього бійця. Медики центру кажуть, якби вчасно не втрутились, чоловік уже ніколи б не побачив світла.
Одного глаза у него нет, второй видел свет неуверенно. Был прооперирован нами, была сделана реконструктивная операция. Сейчас он видит 30%.
За границей тупо отказались, а здесь не отказались. И я хотел бы выразить огромную благодарность. Хоть что-то, но вижу.
Таке лікування для бійців АТО безкоштовне. Лікарі центру пишаються своїми успіхами. Жодному не видалили око і за цей рік провели понад 10 надскладних, але успішних операцій.
Диагностической, в операционная аппаратура не отличается ничем от аппаратуры за границей в любой стране Евросоюза. Те же методы лечения и те же аппараты фактически, абсолютно мы не отступаем ни на шаг.
Але й від допомоги колег за кордону не відмовляються. Свого часу зініціювали приїзд латвійського офтальмолога Валдіса Валтерса. Завдяки такій співпраці 60 військових отримали високоякісні протези.
В Украине аналогов этому протезам нету. Из криолитного стекла. Ну, чтобы вы ориентировались, стоимость одного такого протеза, в принципе, составляет от 500-600 евро. Эти протезы были предоставлены нашим бойцам бесплатно.
Записують на протезування в центрі й сьогодні. Кажуть, домовилися з латвійським лікарем, аби така програма тривала. Тому нині активно співпрацюють з батальйонами.
Со следующей недели мы начинаем уже программу по реабилитации наших ребят, которые вернулись из АТО, которые получили травмы в АТО, именно травмы глаз, что работы вам, уж извините, но работы мы вам подкинем.
Наталія Сарданова, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко та виконувач обов'язків адміністратора Агентства США з міжнародного розвитку Альфонсо Ленарт у Вашингтоні оголосили про початок комплексу спільних дій на підтримку заходів з протидії корупції, які зараз впроваджуються у Києві. В рамках програми, загальна вартість якої становить $1 мільйон, USAID зголосилося надати Києву допомогу у реформуванні механізмів міських закупівель, паркувальної інфраструктури, утилізації відходів, а також інвестиційних систем. Ще одним напрямом допомоги стане підвищення доступності київського метрополітену для людей з фізичними вадами. Віталій Кличко та Альфонсо Ленарт також обговорили питання, пов'язані з перебуванням у Києві тисяч вимушених переселенців із зони АТО. У травні непрацюючим пенсіонерам, яким помилково обмежили виплати, повернуть всі недоотримані кошти. Про це повідомив голова правління Пенсійного фонду Олексій Зарудний. Він нагадав, що з квітня набрав чинності закон, за яким працюючим пенсіонерам нараховують лише 85% пенсії. Обмеження стосуються тих, у кого пенсії перевищують півтора прожиткових мінімуми. Виняток становить інваліди першої, другої груп, інваліди війни третьої групи, учасники АТО та члени їхніх сімей. Однак за технічною помилкою деяким пенсіонерам, які раніше працювали, але вчасно не повідомили пенсійний фонд, що вже звільнилися, також обмежили виплати на 15%. Таких людей менше 20 тисяч, більшість з них, понад 13 тисяч, припадає на місто Київ. Вже наступного місяця, опираючись на звіт за даними персоніфікованого обліку, помилку виправлять, обіцяють у пенсійному фонді.
Більшість людей, які є на сьогоднішній день у нас непрацюючими, і так сталося, що з них, як ви сказали, зняли ці кошти, вони вже практично всі в квітні до нас так чи інакше звернулися. Якщо там якісь люди не звернулися, то, в принципі, ми будемо це бачити по звіту в кінці травня, і також їм кошти будуть всі відповідно повернуті.
Також у пенсійному фонді повідомили, що у зв'язку зі святами завчасно починають фінансувати виплати травневих пенсій. Вже 29-30 квітня на це спрямують понад 1 200 мільйонів гривень, що дозволить розпочати виплати за графіком. Голова правління фонду зазначив, що з 4 до 11 травня банки та поштові відділення, у яких можна отримати пенсію, працюватимуть у штатному режимі за винятком святкових днів. Кияни залишились без гарячої води через борги «Київенерго» за спожитий газ. Про це йдеться на сайті компанії. Зокрема, з 23 квітня «Київгаз» розпочав примусове обмеження та припинення постачання газу на ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 та котельні «Київенерго». Підставою стало доручення НАК «Нафтогаз України» припинити газопостачання через заборгованість. Станом на 17 квітня «Київенерго» винне за газ, що використовується для виробництва теплоенергії, близько 1 200 мільйонів гривень. В свою чергу споживачі, передусім житлові організації та населення, заборгували компанії за тепло 2,5 мільярди гривень.
Тарифи на комунальні послуги завищені і не відповідають реальним затратам монополістів, які їх надають. Про це заявили члени експертної ради Києва на своєму першому засіданні. Очолив її екс-мер столиці Олександр Омельченко, який повідомив, що організація допомагатиме киянам захищати їхні інтереси в комунальній сфері.
Київгаз, Київенерго та Київводоканал – основні гравці на полі формування комунальних тарифів. Новостворена експертна рада столиці заявляє, що, завищивши їх за рахунок надуманих витрат, монополісти додатково виймають з кишень киян мільйони гривень.
Электроэнергия. Сегодня мы платим в зависимости от потребления от 36 копеек до рубля 40, до гривны 40 за киловатт. Тариф сегодня минимум завышен на 20% за счет потерь в сетях, за счет той проводности сетей и тех нормативов, которые заложены.
Вартість електроенергії та тепла треба знизити у рази, бо столичні ТЕЦи виробляють їх, об'єднавши затрати, переконують фахівці.
Что такое когенерация? Это принцип производства энергии, когда одновременно вырабатывается тепло и электроэнергия. 80% вырабатывается энергии на наших ТЭЦках, 2, ТЭЦ-5, ТЭЦ-6. По рыночной цене продается электроэнергия и по рыночной же такое же тепло. Да вы дурите нас, вы нас за идиотов держите.
Члени ради наводять факти, коли жителі міст оплачують більше газу, ніж його взагалі постачається.
Сегодня газ разбавляется аммиаком. Сегодня мы платим в 2, в 2,5 раза больше, чем мы должны платить за газ.
Не відстає від побратимів монополістів і Київводоканал, стверджують експерти. Мало того, що завищують норми споживання води, в тарифи заклали надумані витрати.
Мінімум три фактори повністю сфальсифіковані. Це чисельність колективу, це заробітна плата тих людей. Ну, практично написали в розрахунку тарифу вдвічі більшу зарплату. І я порахував, що навіть по приблизним розрахункам тариф накручений на 2 гривні 24 копійки. Це я розрахував до копійки, те, що мені було відомо. Але це мало, це не все.
Як наслідок, кияни переплачують мільйони гривень, тим самим збагачуючи монополістів, а самі бідніють, підсумовує голова ради Олександр Омельченко.
Сьогодні в Києві в 5 разів збільшилась бідність населення і сімей, які оформляють субсидії.
Щоби допомогти киянам зірвати зашморг необґрунтованих комунальних тарифів, експертна рада планує за кілька тижнів підготувати юридичні підстави для захисту інтересів киян.
Це буде громадська організація, яка буде співпрацювати з киянами, буде співпрацювати з юристами. Кияни повинні мати право свої інтереси відстоювати, і ми їм будемо допомагати.
Нагадаємо, столична влада, аби знизити комунальний тиск на киян, вирішила не піднімати тарифи на квартплату. Це єдина послуга, вартість якої регулює місто. Світлана Жайворонок, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Для забезпечення додаткових місць міська влада ініціює створення дошкільних навчальних закладів у вбудованих приміщеннях житлових будинків. Про це розповіла заступник голови КМДА Ганна Старостенко під час інспекції дошкільних навчальних закладів у Солом'янському районі. Нині у столиці в черзі до дитсадків 13 тисяч дітей.
Дитячий садок номер 225 приймає малечу з дворічного віку. Установа має 12 груп, в яких виховують 239 малюків. Та попри переповненість, кажуть у закладі, діти мають усе необхідне.
В кожній групі 25 дітей. Це трошки більше, але з тим, що вони ходять не всі, доволі добре. В старших групах більше, тому що залишаються на другий рік дітки. От, і там уже по 27 дітей в кожній групі, буває до 30.
Місто нині шукає можливості розвантажити дитсадки. Зокрема, повертає приміщення, які використовували не за цільовим призначенням. Таких у столиці 57, одне з них на Гарматній 41.
Это 383 садик, он раньше принадлежал державному підприємству «Пресса Украина». Значит, больше 14 лет он не эксплуатировался. Значит, на сегодня, в феврале месяце этого года, мы зашли сюда непосредственно. Начали с того, что вычистили его, убрали то, что было разрушено, и приступили непосредственно к проекту и к тем работам, которые можно было.
На реконструкцію закладу передбачено близько 30 мільйонів гривень. Вже 1 вересня дитсадок зможе прийняти майже 200 дітлахів. Посадовці кажуть, це допоможе розвантажити сусідні навчальні установи.
Буде добре і для вихователів, які зможуть більше приділити увагу дітям, і для батьків, які вже ходять навколо новобудови і запитують, як можна сюди записатися. Реконструкція цього садочка, вона прирівнюється до відкриття нового, бо тут іде збільшення поверховості, а це значить збільшення груп і збільшення місць для дітей.
Загалом на будівництво та реконструкцію дитячих садків цього року місто виділило понад 100 мільйонів гривень. Сподіваються змінити ситуацію з розміщенням дітей і за рахунок приватних закладів. Крім того, за ініціативи міського голови столиця звернулась до Міністерства охорони здоров'я та отримала згоду на відкриття дитячих садків у вбудованих приміщеннях житлових будинків.
Ми на сьогодні вже отримали згоду на відкриття дитячих садків в багатоповерхівках на перших поверхах. Зараз дуже багато будується житла, і перші поверхи часто вони є саме нежитловою забудовою, здаються в оренду, і то ми пропонуємо там також створити такі невеличкі дитячі садки.
Для цього будуть обирати тільки ті новобудови, біля яких є відповідна інфраструктура та які відповідають вимогам для створення дошкільних навчальних закладів. Нині у Києві понад 13 тисяч дітлахів очікують на місця в дитсадках, а майже 3 тисячі дітей-переселенців із зони АТО та Криму вже влаштували поза чергою. Вадим Ярошенко, Данило Городецький, телеканал «Київ».
На Поштовій площі триває спорудження захисної бетонної плити, завдяки якій вдасться укріпити схили та вже під нею продовжити археологічні дослідження. Самим же середньовічним знахідкам такі дії не загрожують, стверджують науковці.
Минуло більше місяця, як розкопки унікальних археологічних знахідок на Поштовій зупинили. Археологи пояснюють, зробили це вимушено, адже майже на восьмиметровій глибині працювати дослідникам стало просто небезпечно. З потеплінням земля почала осипатись на голови робітників.
Проводити на великі глибини розкопки без якихось кріплень заборонено з точки зору техніки безпеки. Друге, це те, що ми б хотіли бачити вже реально, ну, той підземний простір, адже музей буде називатися підземний музей.
Аби укріпити схили Володимирської гірки, на території вже почали споруджувати захисну залізобетонну плиту, яка і буде фундаментом нової поштової площі.
Ми влаштовуємо палі, креслення, тобто місця влаштування паль погоджуються з Сагайдаком, з директором Центру археології міста Києва. Продовжуються роботи по влаштуванню плити, яка закріпить схил Володимирського спуску, передасть навантаження на тунель. Тут буде два поверха під землею, зверху буде поштова площа з фонтаном.
Щоб не пошкодити унікальні знахідки, проект робіт узгодили з археологами, Міністерством культури та КМДА. Самі ж артефакти попередньо законсервували, засипавши землею. А після укріплення ділянки їх знову почнуть розкопувати вже з-під бетонної плити.
Саме в проміжку між 4 метри і нижньою відміткою 8 метрів від сьогоднішньої денної поверхні лежать найбільш цінні і та археологія, яка датується от києво-руським часом, тобто 10, 11, 12, 13 століттям. І оце є наша основна мета.
А от деревина, яку минулого тижня вивозили з території площі, не має історичної цінності.
Дійсно, минулого тижня з цього майданчика будівельного було вивезено дерево 19 століття, яке, за даними археологів, науковців, не становить будь-якої археологічної чи культурної цінності. Але ми продовжуємо роботу над пошуком варіантів, як можна музеїфікувати і експонувати ті археологічні артефакти, які були знайдені.
Відновити дослідження археологи зможуть вже влітку після встановлення захисних інженерних споруд. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, ще раз тобі слово.
Ще раз вітаю, Ростиславе. В підсумковому ефірі ми знову повернемося до обговорення результатів саміту Україна-ЄС. Щоправда, зосередимо увагу лише на економічній частині. Гостем студії буде Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Долучайтеся і ви, шановні глядачі, буде цікаво. Колего.
Дякую. Остаточні підсумки дня журналісти СТН підіб'ють о 23-й годині, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF та IBO. Володимир Кличко впевнено захистив свої пояси, перемігши у Нью-Йорку американця Брайанта Дженнінгса, який раніше не знав поразок. Володимир обережно почав поєдинок, намагаючись утримувати американця на дальній відстані. Вже у другому раунді українець провів серію з кількох міцних ударів, поступово встановлюючи перевагу в ринзі. Американець зробив ставку на різкість. У восьмому раунді Кличко пропустив потужний лівий боковий. Це явно завело Володимира. 10-й раунд ознаменувався несподіваним рішенням рефері зняти з українця бал за утримання суперника. Хоча в клінчі активніше ліз все-таки Дженнінгс. В останньому раунді американець пішов ва-банк, однак джеби Володимира не дозволили Брайанту створити сенсацію. Кличко виграв одностайним рішенням суддів. Для українця це вже 18-й захист чемпіонських поясів. Перемога стала для нього 64-ю на профі-рингу в 67 боях.
Каждая победа спортсмена из Украины – это победа для всей Украины. Много поклонников и фенов Кличко было сегодня в арене. Атмосфера была зажигающей, я это чувствовал. Были поклонники Брайана Дженнингса, были поклонники Кличко, также из Украины. И я благодарен каждому, кто приехал, кто поддержал. И самое главное, что история Кличко продолжается.
Матчем у Львові між «Шахтарем» і «Динамо» в українській футбольній прем'єр-лізі завершився 21-й тур. У цьому протистоянні, можливо, вирішилася і доля чемпіонства, бо ж суперники зіграли в нічию 0-0, а відтак підопічні Реброва зберегли від переслідувачів відрив у 5 очок.
Сегодня только от нас зависит, как быстро мы придем к этой заветной цели, которая не была в Киеве уже 5 лет. Поэтому ни от «Шахтера», ни от кого уже это зависеть не будет. Это будет зависеть только от нас, как мы настроимся на каждую соответственно игру и как мы ее проведем.
В активі «Динамо» після недільної нічиєї стало 53 пункти, а у «Шахтаря» 48. Залишилося зіграти в чемпіонаті 5 турів, але рівень суперників «Динамо», з яких вирізняється тільки «Дніпро», дає підстави спрогнозувати, що першого місця білосині вже не віддадуть. І 24-й рік поспіль футбольний клуб «Динамо Київ» проводить зустріч з дітьми, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Цьогоріч до конференц-залу стадіону імені Валерія Лобановського завітали президент «Динамо» Ігор Суркіс та капітан команди Олександр Шовковський. Через збори на тренувальній базі на зустріч не зміг приїхати Сергій Ребров. Головний тренер та футболісти передали дітям привіти та доручили першому номеру «Динамо» особисто вручити малечі клубні шалики та подарунки.
Находя время после тяжелейшей игры, после перелета, прийти на встречу с вами, это говорит о том, что не только мы вам нужны, вы нам очень нужны. Вы нам нужны как поддержка, как люди, которые болеют за команду киевского «Динамо» всем своим сердцем.
Спасибо то, что мы есть у вас, вы есть у нас, потому что эта дружба взаимная, эти взаимоотношения, я думаю, нужно продолжать. Я уже на протяжении многих лет вместе с вами и, надеюсь, еще буду вместе с вами. Не в качестве игрока, так в каком-нибудь другом качестве.
У Києві вперше пройшов відкритий кубок столиці з даунхілу – екстремальних перегонів на велосипедах зі швидкісного спуску. Типова траса даунхілу містить різні ділянки – круті спуски, різкі повороти, нерівності у вигляді ям, горбів, каменів і коріння дерев. Змагання справжніх столичних екстремалів проходили на одній з найскладніших київських трас, яку спеціально відновили для проведення турніру. Більше 100 гонщиків мали можливість подолати дистанцію 1,5 кілометра мальовничими столичними пагорбами та підвищити рівень адреналіну в крові. Адже на подібних змаганнях швидкість спортсменів іноді долає позначку у 100 кілометрів за годину.
В Киеве, так как его настоящего даунхилла нету, есть мини-даунхилл. Вот, потому что для настоящего даунхилла нужны горы. Горы, уклон, спуск, вот, камни. Ну вот пытаемся, то есть как бы в миниатюре и проводить в городах в Киеве.
До зустрічі!